Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Алгебра 7» та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 15 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Якого найменшого значення може набувати вираз? І завдання перше. Різниця m у четвертому степені і числа 12. Друге. До восьмого степеня суми а і 2 додали 7. Приступаємо до виконання. M – показник степеня число парне, тому m у четвертому степені це число у нас невід'ємне. Свого найменшого значення, якого можна набувати m у четвертому степені, це 0. Всі інші значення будуть більше. Отже, тоді наш вираз набуває найменшого значення 0 відняти 12, це мінус 12, при умові, якщо m у четвертому степені дорівнює 0. Запишемо найменшого значення мінус 12 набуває вираз при m у четвертому степені дорівнює 0. Найменшого значення наступний вираз. Знову ж показник степеня число парне. Тому сума а і 2 у восьмому степені – це число невід'ємне. І найменшого значення, якого може набувати восьмий степень суми а і 2, це 0. Тоді наш вираз набуває найменшого значення 0 додати 7 – це буде 7. Найменшого значення 7 набуває вираз при а додати 2 у восьмому степені дорівнює 0. Отже, в першому найменше значення виразу мінус 12, а в другому 7. Номер 11. Із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Алгебра 7» та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 15 підручника «Математика 7» виконано.